Імперії і, до речі, тоталітарні імперії тим більше, так, я не кажу про конституційні, да, монархії, імперії в сучасному світі дуже дорого обходяться. Практично, другі слова Обами, дуже дорого обійдеться анексія Криму Путіним. І так воно і відбувається. Тобто ми здали в оренду дуже дорого і тимчасово Крим. Зараз питання, по суті, да, про яке ви поставили. Тобто йдеться про те, що тоталітаризм, він не має зворотнього зв'язку, тому він рушиться одразу. Да? По атракторам, по категоріям можна про це говорити. Зрозуміло, що Черчилль сказав, що демократія дуже складна, але краще і гірше, але краще він не знає.
Да, не знаю.
Дійсно так воно відбулося. Але ж ми пам'ятаємо Черчилля. І відповідаючи все ж таки на запитання, розумієте, Путін він програє.
Але чим. Да.
Єдине, що Україні не властивий авторитаризм. Я колись давно казав, коли Янукович тут був, що його советники в нього, радники погані. Тобто, якщо президент країни не може приїхати на стадіон, а так відбувалося, він Львівську арену відкривав на день раніше, так, щоб типа, там народ не зібрався. Якщо він не може цього зробити, авторитаризм, навіть не те, що тоталітаризм, неможливий в цій країні.
Ні.